Всем привет, ребята, с вами я, Артем и Саша, и сегодня мы будемо снимать видео про отакий от, ем, боже, перевозчик зверей, можна так сказать, назвать. І от е, тут е, він може перевозити животних. Наприклад, от, дивіться, от, зараз мій брат Сашуня, він хоче, е, отак їм, він всіх поскладав. Тепер отак, ми отак закриваємо, отак, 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 все отак. Можемо їх е, возити отак, цих животних. А ще є один е, прикол. Ось, дивіться, от, отак. Отак робите, отак. Все, отак. Отак. Отак їх всіх витаскуємо. Ще я постав на паузу. Ні, ні, ні. І ще. І от. І ще ми ще, ще другу сторону тут зробимо. Поняли, друзі? Ще я, я їх зроблю. Да, це быстренько. Вот, все. Отак. Отділяємо. Все. Тепер от. От всі животні. Вот. Тут є отакі от двері. От, все. Так, Сашуня, грайся. От. І тут можна отак, як відкриється, я вам ще покажу. От. От, отак. Все. І отак можемо отак. Дяк, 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 дяк. Їх отак вигружати. Но він їх не хоче як е, вигружати. Все, коротше, друзі, отакий він. А як назад його зробити, я вам ще покажу. От, все, отак, отак ставимо, отак рівненько. Отак, все. Щоб, щоб, щоб було оці штуки вони тут доторкувались. Спочатку отак робимо, закриваємо всі оці штучки і отак. Дивіться уважно. Так. Все, поняли, друзі? І отак. Отак. Отак сторонку і крутимо, присоединяємо. І отут отак. Ще чуть. І все, друзі. Все, ще з другої чуть надо нам сторону Сашині десь отак. Отак от. От і отак присоединяємо. Та воно, да, вроде бы ровно вийшло. І отак. Е, і так же само, як ці всі. Отак, все. Все, соединяємо. Все получилось. І ще давайте я ще вам один.
Там трошки нерівно з цієї сторони вроді.
А, ну да, ну да, тут є, може, воно чуть тут зламалось, я не знаю. І от, і ми ще, ще один брудер, я, я не зро- брудер не хочу, по- хочу показати, а оцей. Я вам ще покажу. От.